Вітаю організаторів і учасників Всеукраїнської інтернет-олімпіади «Крок до знань». Дозвольте презентувати вам проєкт «Інтерпретація художньої деталі в повісті «Не такий» Сергія Гридіна. Мета роботи – дослідити інтерпретацію художньої деталі в повісті «Не такий» Сергія Гридіна. Для досягнення поставленої мети потрібно виконати такі завдання: узагальнити погляди літературознавців на художню деталь як образотворчий засіб, розглянути види художніх деталей, з'ясувати значення повісті «Не такий» Сергія Гридіна в контексті сучасної літератури, класифікувати та інтерпретувати художню деталь у повісті «Не такий» Сергія Гридіна. Актуальність цієї роботи полягає в тому, що вперше зроблено спробу класифікувати та інтерпретувати художню деталь на матеріалі постмодерної української прози. Об'єктом дослідження є повість «Не такий» сучасного українського письменника Сергія Гридіна. Предмет дослідження – художня деталь цього твору. Своєрідну сторінку його літературної спадщини складають такі відомі твори, як от «Не такий», «Чужий», «Сапери» тощо. Книга «Не такий» Сергія Гридіна увійшла до списку номінантів щорічної премії «Дитяча книга року бі бі сі дві тисячі тринадцятий». Художня деталь – засіб мистецтва, який полягає у виділенні особливо значущого елементу художнього образу, якому властива особлива змістова наповненість, символічна зарядженість, важлива композиційна та характерологічна функції. Сергій Гридін уміє тонко проникати в душі персонажів через цей образотворчий засіб. Звуки, запахи, кольори, передані в художніх подробицях, допомагають розкрити проблеми підлітків, булінг, сварки в родині, розлучення батьків, ранню вагітність, вплив оточення на особистість, закомплексованість. З повісті «Не такий» Сергія Гридіна виконано та інтерпретовано найяскравіші художні деталі, класифіковано їх за внутрішніми ознаками та композиційними формами, щоб розкрити шлях становлення особистості Дениса Потапенка від закомплексованості через зайву вагу до сильної особистості. Письменник найбільше використав види художніх деталей за внутрішніми ознаками – психологічні, зорові, нюхові, слухові, дотикові, смислові та смакові. Психологічні деталі допомагають читачеві проникати в душу персонажа через емоції, хвилювання, характер, вдачу, внутрішній світ. Зорові акцентують увагу на зображенні місця подій, предметів, нюхові відтворюють запахи. Слухові ж передають атмосферу перебування серед підлітків, дотикові вказують на силу витривалості Дениса під час тренувань. Смислові ж деталі сконцентровують увагу читача на значеннях окремих слів. Отже, найуживаніші види художніх деталей за внутрішніми ознаками чітко і влучно розкривають характеристику персонажів, їх душу, психологічні проблеми підлітків, створюють цілісність образів.
Сергій Гридін у повісті значно рідше використовує художні деталі за приналежністю до композиційних форм – портретні, пейзажні, інтер'єрні, деталь дії, предметні, мовленнєві. Отже, маловживані художні деталі за приналежністю до композиційних форм лише описують зовнішність персонажа, приміщення, речі і дії, але не мають відношення до руху сюжету та характеристики окремих літературних героїв. За результатами дослідження зроблено такі висновки. Художня деталь – це засіб словесного мистецтва, який глибше розкриває художній образ, його внутрішній світ, є важливим характерологічним та композиційним елементом, що допомагає виділити серед багатьох речей необхідне. Літературознавці класифікують види художніх деталей за внутрішніми ознаками та за приналежністю до композиційних форм. Не такий Сергія Гридіна – постмодерний твір про становлення особистості та психологію підлітків, їх проблеми, шляхи вирішення. У повісті «Не такий» Сергія Гридіна найбільше використано художніх деталей за внутрішніми ознаками, які влучно розкривають характеристику персонажів, їх душу, проблеми підлітків, а найменше за приналежністю до композиційних форм, які лише описують зовнішність персонажа, приміщення, речі і дії, але не мають відношення до руху сюжету та характеристики літературних героїв.